З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Ну, власне, президента ми почули, він каже, за доповіддю головкома Сирського є результати щодо витіснення війни на територію агресора. І от цікаво на сьогодні, враховуючи, що Курська операція – це набагато більше, ніж рейд або рейди, які ми бачили до того. Тут цікаво, які питання вона має вирішити або вже вирішує.
Я думаю, що ми на цьому етапі можемо говорити про те, що вона вже вирішує, тому що ми не знаємо кінцевого задуму. А я думаю, що варто очікувати ще певних сюрпризів, і сподіваюся, що вони будуть, ми їх побачимо неодмінно саме в цій операції, яких не очікує ворог зараз, і, можливо, на тих напрямках, де він так само не чекає. Що стосується загалом того, що вже відбулося, ну тут є і військові, і політичні задуми, безумовно. Військовий в чому? В першу чергу, в тому, що ворог несе втрати на своїй території, на російській території. Ворог пропустив удар, удар миттєвий, удар доволі сильний і потужний, якого він реально не прорахував. В чому є вже достатньо серйозна, майстерна і професійна реалізація саме миттєвості проведення і неочікуваності цієї операції, що дуже важливо. Наступне – це те, що на сьогоднішній день російські війська на своїй території втрачають техніку. Ви вже зазначали про гелікоптери, втрачають свої війська, втрачають своє озброєння. Так само для російського командування це створює зараз таку невизначеність і дилему. А що ж робити? Або втрачати території Росії, Курської області, можливо, в майбутньому не тільки Курської області, а й інших, або все ж таки вживати якихось дій. І, безумовно, це коригує їхні плани, як мінімум в той бік, що ті резерви, які ворог планував застосувати на Донеччині, на Торецькому напрямку, наприклад, в першу чергу, на інших, він уже їх туди перекидати в такій кількості не буде. А тому що треба ж робити щось на Курщині. Те, що спробували вони там задіяти строковиків або зібрати якісь зведені батальйони, це не подіяло, це не допомогло. І зараз от якраз вирішується питання, що робити далі, які підрозділи знімати, тому що знімати доведеться. І обговорюють, чи обов'язково це має бути угрупування військ «Сєвєр» з Білгородської напрямку, чи все ж таки це буде з Донецької області. Це вже так само успіх, про який можна говорити. Наступне – це все ж таки той факт, що вкотре фактично Україна розвінчує міфологію, яка створювалася довкола Росії і в яку Кремль вкладав гроші роками. Це наративи про те, що російській армії немає рівних, про те, що Росія може тільки перемагати, і про те, що всі мають її боятися, і в жодному випадку не допускати жодної ескалації. Наступне – це те, що зараз іде фактично на наших очах розвінчування багатьох міфів, які були створені щодо ядерної зброї Росії і готовності Путіна її застосувати ледь не за найпершої нагоди. І як наслідок це має підштовхувати наших партнерів діяти, не боятися. От як президент України звертається до США, до Франції, до Британії про те, що треба рішучі дії, саме вони потрібні, не боятися і діяти. Як зараз, якщо подивитися, Україна знову ж таки багато цих міфів розвінчує, і тому, в принципі, коли цих міфів уже немає, потрібно брати і застосовувати реальні практичні дії ударів по території Росії і не тільки. Це те, що вже можна, і політичний аспект, безумовно, тому що це репутаційні втрати для Путіна і для Кремля, це демонстрація того, що те, що називають наші партнери, сильна позиція за столом перемовин, її можна досягати, її можна формувати. Єдине, що б хотіли, щоб наші партнери теж включались і краще допомагали. Це вже те, про що можна говорити станом на зараз.
Пане Олександре, а зараз видання The New York Times пише, що росіяни нібито змогли призупинити швидке просування Збройних сил України у напрямку півночі Курської області, але наступ українських підрозділів триває. Вони там посилаються на супутникові знімки, так чи інакше. Власне, коли ми, ну, це було очевидно, правда, що росіяни почнуть перекидати, почнуть стягувати свої війська з інших напрямків і будуть намагатися зупинити це просування. Але наскільки вірогідно, що однією із цілей була газорозподільча станція в Суджі, перекриття газового вентиля, ну або ж АЕС в Курчатову та Курську?
Я думаю, що газовимірювальна станція – це така проміжна ціль, вона не є все ж таки основною. Основна, дивіться, ми маємо розуміти, що це операція, вона і наступальна, і успішна причому. Тому що Нью-Йорк Таймс хоч і каже про те, що темп сповільнився, але давайте визнаємо і констатуємо факт, що це просування сил оборони, воно за 3 дні було набагато стрімкіше, ніж Росія просунулась під Вовчанськом за 4 місяці. Це так само є факт. І, можливо, на цьому варто зосередитися, коли нам говорять всі ще, знаєте, про те, що ну от все ж таки Росія там змогла і так далі. Очевидно було, що вони будуть перекидати сили. Очевидно було, в принципі, давайте скажемо відверто, що на це і був задум, тому що ми не можемо сприймати ось цю операцію наступальну у відриві від оборонної операції на Сході. Це частини одного цілого. Адже якщо ми будемо говорити про те, яким чином боронитися, то боронитися, звичайно, потрібно, перекидаючи сили підкріплення і додаткове озброєння в місця ведення активних бойових дій зараз на Донеччині, це безумовно. Але є ще другий спосіб – це нанесення контрударів. Причому там, де ворог цього не очікує. Ось це і є прояв військового мистецтва, якого Україна досягла. І ось цей контрудар є. За задумом, звичайно, це має зменшити тиск на Донеччині. Я сподіваюся, що ми побачимо зменшення цього тиску. А далі вже, якщо ми говоримо про цілі, чи могла бути ціллю Курська АЕС, теоретично так. Ми цього не можемо виключати. Але треба розуміти, що операція продовжується, вона триває в динаміці. І тут рано ще говорити про кінцеві цілі, поки вона фактично не завершена і поки вона триває, тому що вона може поширюватися, плани можуть змінюватися, але точно незмінно те, що чим більше зараз підкріплення російського туди вони перекидають, тим більше це підкріплення якраз до позицій не доїжджає.
Розширюється санітарна зона за рахунок російських територій. Що ви загалом, пане Олександре, скажете про розгортання і роботу засобів ППО в цій операції, враховуючи те, що ми вже згадували на початку, як були збиті і чим були збиті російські гелікоптери?
Повітряна парасолька була, це можу сказати з того, що відомо. Без неї було би важко, давайте визнаємо. Будь-яка наступальна операція, яка носить масштаби, як ви зазначили, не рейду, а все ж таки чогось більшого, вона, тим більше, коли у противника є авіація, ми не можемо її проводити без того, щоб не забезпечити певне прикриття. Воно є і воно працює. Що стосується, тому що поки що ще літаки-штурмовики не вдалося збивати дронами, можливо, в майбутньому. А от що стосується гелікоптерів, я аплодую стоячи, це майстерність, тому що так навчитися застосовувати дрони і так навчитися такими, можливо, найдешевшими із тих способів, які можливо за цих умов збивати фактично дорогі російські гелікоптери, це дійсно майстерність. І це вкотре, до речі, демонструє, що ця війна, вона в тому числі прискорює застосування певних технологічних рішень, таких як дронів, і ми бачимо, як це відбувається безпосередньо зараз на полі бою.
Олександр Лукашенко зараз заявив, що над Білоруссю нібито були збиті українські дрони, і він приводить ніби як в бойову готовність деякі частини і перекидає, я так розумію, ближче до кордону з Україною. Як ви прокоментуєте можливі подальші дії самопроголошеного білоруського лідера?
Я думаю, тут все зрозуміло, абсолютно все на поверхні. Він отримав вказівку з Кремля про те, що потрібно діяти, потрібно перекинути війська з метою порятунку Путіна. Ну, тобто, ви розумієте прекрасно, що вони звернулися, вони бачать в Росії, бачать, що самостійно зараз цю ситуацію вирішити їм все ще не вдається, тому звернулися до Лукашенка, щоб він рятував ситуацію. Мета – це, знову ж таки, ну ми ж бачили це цього літа вже. Це вже було цього літа про розгортання полонезів, іскандерів поблизу кордонів з Україною і сил спеціальних операцій. Ну, це для того, аби спробувати залякати, спробувати змусити відтягти війська, спробувати провести демонстрацію того, що Білорусь готує наступальні дії. Хоча я не схильний вірити в те, що білоруська армія за наказом Лукашенка може почати безпосередньо вторгнення. Але якщо вони і зважаться на якісь кроки, то в українських сил оборони давно вже готово все для того, щоб відповідати і наносити гідну відсіч, щоб жодних шансів у такого просування взагалі не було.
Ну а Москва тим часом перекидає російські засоби ППО ближче до Керченського мосту. Зокрема, це помітили кримські партизани. На відео, яке оприлюднив рух опору АТЕШ, росіяни буцімто перевозять дві системи ППО «Бук-М2» і С-400. Колону супроводжували військові машини, зокрема два «Урали» із особовим складом. Вочевидь, пишуть представники руху, оборонна система Федерації стикається із серйозними проблемами, пов'язаними із незахищеністю окремих ділянок, таких як Курська область. Окрім того, скоріш за все, окупанти очікують найближчим часом ударів по незаконній переправі. Тобто, якщо ми це все переведемо в нормальну людську і зрозумілу мову, росіяни зараз налякані, напевно, як ніколи. Чи ні? Чи бачите ви якісь недолугі та істеричні дії, незграбні дії окупантів на території тимчасово окупованого Криму?
Налякані, тому що, дивіться, те, що ми бачимо станом на зараз, це унікальний випадок в історії, тому що Росія демонструє готовність вести загарбницьку війну і вести війну на Донеччині, наприклад, укріпляти оборону окупованого Криму, тобто ті території, які є окупованими, а не захищати свої території, наприклад, ту ж Курську область, Брянську або Білгородську. Це взагалі нонсенс, те, що зараз відбувається. І це, до речі, і погубить, зрештою, путінський режим, ось ця серія помилок, яка і руйнує Росію. Що стосується Криму, Ви бачите, що ряд подій відбувається, тому що відбулися рейди на Тендрівську і Кінбурнську косу спецпризначенців ГУР. Мета – знищення систем радіоелектронної боротьби, створення перешкод, які ворог використовував для того, щоб перешкоджати нормальній роботі надводних дронів. Був знищений катер «Тунець», так, зранку була відповідна інформація, що спецпризначенці надводні дрони відпрацювали. Ну і відповідно зрозуміло, що відкривається дорога для того, аби вони працювали. Росія, в свою чергу, тобто надводні дрони, я думаю, що найближчими днями, ну, сподіваюсь, будуть мати результати успішної бойової роботи. Принаймні є такі тенденції, які дають підстави це говорити. Що стосується Керченського мосту, зрозуміло, що на тлі втрат систем ППО, тому що час від часу ми бачимо успішні атаки Сил оборони різними засобами ураження по зенітно-ракетних комплексах ворога там, їм треба час від часу це зміцнювати, укріплювати, перебазовувати. Зараз у них знову ж таки маніакальний страх щодо того, що от-от має відбутися ураження Кримського мосту, треба захиститися, треба з води захищати баржами, там, боновими загородженнями і унікальними комплексами, як говорили росіяни на своїх ток-шоу, що вони навіть ядерний вибух витримають, а прикривати фактично з повітря додатковими системами ППО, тому що остерігаються. Це почалося, це продовження того, що почалося після ураження паромної переправи. От вони після того сколихнули, що далі може бути Кримський міст, і тому от ось ця колотнеча там відбувається.
Дякуємо вам за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.